І так, всім добрий день. У мене отут такий срач. І сьогодні така файна погода. Ну, я вирішив вдома залишитись. Трішки тут поприбираю і заодно зроблю афінаж. От. Тут я трішки підзбирав ось таких. Ну, це буде наступне відео. Зараз я просто покажу, як я відмиваю от посріблення. От. Висипаю все. Це посріблення. Правда, я не знаю, чи з нього щось буде, але так, цим кульочком висипаю той кульочок і ще є ось такі гирки. Ну, також і сюди. Теж все буде разом. Правда, дещо може бути не посріблене, але. І тепер я беру ось таку лимонну кислоту. Взяв я небагато десь, можливо, пів пачечки, можливо, більше. І заливаю це все до повного. Ну, не до повного цей, ну десь грам нормально. Ну, це в мене такий буде перший мій експеримент. Так, лижечку бажано взяти чисту. І це все перемішати. Водичка зразу така темна зробилася. Ну, і тепер прокип'ятити. Зробив я собі такий столик. От поставив тут дошечку, цегли. Ну, тут таке водичка. Тут стаканчик. Ну, правда, мало, треба ще з пару штук. І отак плитку. Плитку цю я знайшов на мусорці. Взяв, коротше, тут спіральки були такі, що отака спіралька, о, вже палець замостив. І з другої сторони вона, значить, тут вже потріскала. Ну, вона гріла, але гріла. І я собі вирішив зробити ось так. Тут я прикипічив. І кладу у розетку. І багато не потрібно, всього лише просто, щоб воно включилося, воно вже цей. От. А тут вже водичка така і без кипятіння. Ну, я ще проварю, прокип'ячу. Не знаю, тут є от така от, чи воно теж з посрібленим іде, не знаю. Ну, але нехай кипить. Як прокипиться, в кінці відео покажу, що вийшло. А зараз буде так. А сьогодні мій афінаж буде, от такі чіпи маю. Це майже без позолоти. І от такі от чіпи. Я їх посортував і буду їх пробувати робити. А і маю ще ось такий от матеріал, можливо, хтось мені підскаже, Що з нього можна взяти? З ось такого матеріалу. З таких конденсаторів червоних, зелених, оцих кольорових і так далі. І що можна взяти з ось таких транзисторів? Їх в мене підзбиралося. Ну, десь половина ось такої в мене є цих транзисторів. Так. Значить, думав робити порізно, але зараз приміряю, що там буде. Лізеться в одну? Лізеться. Значить, тут в мене є кислота. Беру я грам 100 стане. Беру я 150 грам кислоти. Тут в мене азотна кислота. І беру я десь от 175. Ой, і беру я 75 грам азотної кислоти. І пробую заливати. Так. Думав, вийде менше. Думав, не стане, але це. І нехай воно усе витравляється. Ще перемішаю зараз. Так. Поки збігав по ложечку, щоб це все файно перемішати, щоб рідина сюди попала. От. Все. І нехай воно собі булькає. Як воно вибулькає, ну, ще можна взяти накрити таку тарілочку. І так, тарілочка трішки грязна, і так потім буду фільтрувати цей розчин. Так, і воно собі нехай булькає. Тут уже водичка почорніла. Ну, нехай погріється, дойде до кипіння, википить десь от стільки. І тоді я буду вже дивитися. Я ще знайшов деякі посріблені ці, досипав. І, значить, тут у нас вже кипить. От така реакція. Ну, вона і кипить. От. Ось так воно булькає. Ще поки що розчиняє. Ну, як перестане реакція, то я тоді заберу. Можливо, азотна кислота випарується. Так, тут посріблення. От таке посріблення вже менше більш чисте стало. І я заодно сьогодні зроблю срібло. Ну, на цьому відео. Не знаю, чи золото мені вийде, але срібло точно вийде. Так. І так, знайшов ще трішки позолоти і поставив окремо. Нехай кипить. А цю я вже виключив і зараз буду її фільтрувати. Спочатку профільтрую просто через сито, а потім буду фільтрувати вже через папір. Так що таке. І як я буду фільтрувати, буду показувати. І так, відвернувся я на деякий час. Було накрито тарілочкою, і от результат.
Все, я на трішки заберу. От результат. Там, можливо, є золото. Ну, тепер нехай воно трішки так покипить. Я заберу ось цей розчин сюди. І поставлю цей сюди. Потрібно тут якусь ручку придумати, а то мене вже трішки поскоботало. От. Кипить. От. Це я забираю. Ось такий розчин чорний аж получився. Так, це я забираю. <clears throat> І так, значить, біг я приніс вагу. Вон, тут 22 грама важить папір. І, значить, я вже тут розписав. Сьогодні 31.10. І зараз я буду висипати. Не знаю, буде посріблення, не буде. Так, значить. От. Ну, коротше, напишу, що було пів кілограма. Так. Тут. Не знаю, чи тут щось буде, але. І так. Розчин вже трішки підстив. І можна ось так. Де щось розтворилося, де щось не розтворилося, але нічого страшного. Це я зараз промию і буду показувати вже далі. І так, взяв я звичайну воду, так як в мене дистильованої води не було. І що вийде? Все вийде. Дав я <clears throat> 200. Ну, зробив я, налив отак прямо в банці десь ось такої от води до 400 і далі додав азотної кислоти. Це виходить 200 до 300 я зробив. Ну і тепер, що вийде, <clears throat> вже буду видіти. Ну, зараз кладу ще трішки най підігріє. І йду фільтрувати цей розчин. І потім покажу, що вийшло. Пробую я через папір А4, виявляється, кислота їсть файно папір. Азотна от. Так що вирішив я погасити от на базарі бабок купив самогонки. Не знаю, яка вона на смак. Але ну, зараз буду бачити. Отако. Пробую погасити азотну кислоту.
Якщо вийде погасити азотну кислоту і не випаде осадок золота, то це буде дуже добре. Тому що кислота є, от в мене руки від кислоти, от навіть вже де була рана, біле, вже почало відставати і зараза так пече, що капець. Ну, я ще попробую мочовину. Ось така мочовина. Не знаю, чи вона добра, але я попробую. І тепер помішаю. Ані реакція пішла. Ну, нехай вона це розчиняється, от реакція. Пішла добре. Так, от. Золото кипить, але здалося би трішки накрити. Тому що потім, як посвічу ультрафіолетовим фонариком, у мене тут буде виблискувати золото. Так, це кипить, парує. І зараз, значить, спочатку я зараз профільтрую цей, а потім вже цей, до речі, щось почало трошки пробивати током. Приходиться виключати, скручувати. Ну, я попробую знайти ось таку от, ну, похожу, щоб втикнути, а ні, то поміняю самий цей. Так, і значить, це я забираю. Це розчин срібла. Ну, він тут буде довго фільтруватися. От. Це промивка срібла, посріблення точніше. І це от такий от розчин, це з маленької оцієї от банки. І тут такий теж насичений зелений. Ну нічого, профільтрується, я подивлюсь, перевірю. Взяв я, залив 20 грам, ну, долию ще, розбавив звичайною водою з крана і зараз буду пробувати желізний купорос. Щось випаде чи не випаде. По ідеї, мало би випасти. Ну, я ще попробую. Щось нічого не хоче випадати. Ну, профільтрується оцей розчин. І я тоді вже подивлюся. Так як от, значить, якщо не вийде, значить я ще не доріс до цього. Тут йдуть бульбашки. Тут означає, що цей роз'їдає папір. Папір я взяв туалетний. Звичайний такий, як задницю втирати. Ну нічого, подивлюся, що буде. Так. Розчин я взяв той, що срібло фільтрується, посріблення. І в мене є звичайна сіль. От.
Ні. Дивно. Дивно. Так. Тут осадку нема. Тут осадку нема. Значить, щось то не так. А тут хоч би якийсь хлорид мав випасти. А випала якась херня. Чесно. Попробую капнути кислоти. О! О, це мені подобається. От такий. О, це мені подобається. Хлорид срібла випав. Значить, буде срібло. Розчину там дуже багато є. А срібла, ну нехай відстоїться. Постоїть з годинку. Я розчин злию, промию. І буду показувати, що вийшло з... Скільки тут? Ну, з 50 грам. І так. Залив я ще раз. Нагадую, залив я звичайної води і додав азотної кислоти. І, значить, це вже остило, відстоялось. От такий осадок. Ось такий от осадочок. Хлорид срібла. <coughs> Дав я сюди купоросу. Ну, щось випало, але що випало, не знаю. Зараз почекаю, поки що це дофільтрується. І буду брати ще раз. Ну, це я буду ще раз перефільтровувати. Це я так зробив, щоб воно швидше відфільтрувалося, і то якась муть лишилася. То просто я погано розставив туалетний папір. Так що <coughs> це я перелив уже у свіжу баклажку, тому що там був десь отаку от осадку. Ну, зараз я покажу. От якого тут осадку набилося. Не знаю, можливо, то хлорид срібла випав. Але нічого, нехай фільтрується. Тут булькає повним ходом. Можливо, ще зараз поставлю підігріти. Тому що срібелко вроді би ще й лишилося посріблення якесь. Ну нічого, нехай витравлюється. Я візьму просто тарілочка, трошки грязна, потім відфільтрується. От. Так що таке то. Надіюся, що з цих двох розчинів щось випаде. Ну, срібла то випало. І то такий нормальний осадок получився, як з 50 грам. Зараз чайник закипить, я його промию.
І кидаю кусочок алюмінія. Ну, заливаю, звичайно, що кислотою і промиваю. Фу, промиваю, кидаю кусок алюмінія. Нехай воно відновлюється. Так що, таке то. І ще таке питання. Був, мав розчин, залив сюди просто азотної кислоти і випав якийсь отакий от. Це може бути осадок золота? От, ось таке от воно риженький осадок. От такий от. Може бути осадок золота? Напишіть в коментарі. І все-таки дистильована вода повинна бути, тому що я хотів промити осадок кип'ятком, а він розчинився. І тепер я його відновлюю. От, правда, не знаю, що там відновлюється. Ну, відновиться, я його сплавлю. І потім в дистильованій воді вже його буду переробляти. Головне, щоб він сплавився. От. Ось такий от вже випав осадок, але нехай відновлюється повністю. Я його потім прокип'ячу в дистильованій воді. О, не в дистильованій, а в електроліті. І, можливо, лишні метали звідти витравляться. І я вже буду мати чисте срібло. Ну, чисте не буду мати, але хоч якийсь буду мати. Так що експеримент не дуже получився. Але буду надіятися, що з часом я ще собі докуплю дистильованої води. А поки що я буду збирати срібло, посріблення і всі ось такі от радіодеталі, які мають всередині срібло. От, навіть є контакти. Ну, контакти потрібно ще почистити, потім буду їх вже переробляти. Так що, чекаємо. Тут іде кип'ятіння ще раз прокип'ячую. І тут вже поставив трохи того, що профільтрувалося, золотий розчин. І так як нема поки що що робити, я займаюся збиранням хоч одного крісла. Спинку я маю, бокові ручки я маю. І зараз буду з цим бавитися. Цей розчин буде фільтруватися довго і нудно. Я навіть не можу його взяти, тому що тут отакий осад. Але він щось прокапує трошки. Ну, день-два, можливо, буде фільтруватися. А можливо, я візьму, перелию. Ще одну таку баклажку. Зараз зроблю. Так, щоб не було осадку. І так, на дворі вже ніч. Нас виключили світло. Все, я зараз, як включиться світло, зроблю ще одну бутилку, бо воно щось тут сів осадок. І я зараз Напевно, що оцей от осадок промию, тому що я не знаю, що тут є. А можливо, я і злию. Тому що це, напевно, що відновилося срібло, хлорид срібла. Я промию і буду зливати все в одну бутлю. Потім, як він осядеться, я просто ще до нього докину алюміній і нехай собі відновлюється. От. Отут, не знаю, що тут є. З цього розчину, ну, мені не вийшло ніц. От. Чесно сказати. Це я вже другий раз проварив, азотної кислоти шкода, що я давав. Але, ну, тепер буду знати. Але хоч щось мало бути. От. Так що, без світла це не дуже все добре робити. Але, от, без світла я поміняв виключатель, розетку. Світла немає. І поміняв тут цей. Ну, цей, в принципі, ще він добрий, але буду шукати під нього цей і поміняю його назад, поставлю. Так що, таке то. От. Тут я кинув алюміній. Це тут був білий хлорид, якийсь випав осадок. Це осадок. Ну, я потім почекаю, нехай він остине, і його вже перероблю. От. Тут є в мене така плата. Це вроді би посріблення, але от. Це вроді би посріблення. Ну, я її десь перероблю другим разом, як в мене буде більший. Так. Так. Значить, маю ось таку алюміньку і кидаю. Щось відновиться, не відновиться. Мало би відновитися, тому що тут я закинув багато, коротше, кислоти. Трохи влив. От. Реакція вже пішла. Я надіюсь, бурної реакції не буде, тому що не розумію, що воно тут таке відбувається. От. От можна побачити щось те, що ось тут по стінках поробилося, відновлюється.
Це щось, можливо, мочовина, тому що я мочовину в цей відновлював. Типу гасив азотну кислоту, можливо, мочовина. От, тутка. Ну, тутка що? Тутка стоїть уже довго. От уже щось теж почало окислятися. Не розумію, що це є. Можливо, якийсь не той інгредієнт дав. Ну, нехай постоїть до завтра. Завтра я ще покажу, що де це його тут реакція пішла. О, тут вже пішло і відновлення. От такі кавалки плавають. От. От. Тут вже пішло відновлення повним ходом. Ну, воно відновиться. Це відновлюється, я все рівно візьму цей, промию. І ще попробую розчинити цей осад. Те, що відновлюється в азотній кислоті. Ну, правда, вже буде дистильована вода. Дружина мені завтра має купити дистильовану воду. А відновлюється воно от. І щось вроді би похоже таке аж на золото. Чи не золото. Ну, вона собі відновлюється. От. Тут якась така муть випала. Можливо, ще довипадає. Так що, не знаю. Потім покажу, що з цього вийде. Так. В результаті. Не знаю, що воно таке є. Але от тут кристалізується, тут уже кристалізується. Не знаю, що це воно таке має бути, чесно. Тут осадок якийсь випав, осад. Тут осад випав, але добре, що не кристалізується. Так. Тут хлорид срібла випав, це з профільтрованого цього. Четвертий раз вже, чи п'ятий, поміняв баклажку, і воно все рівно забило. І, коротше, в мене тут робиться пиздець. Чесно. Це тут кипить, бурлить. Не знаю, що з того вийде. Так. Тут розбавив, що знайшов 10 грам дистиля, і розбавив. І лишився ось такий от осад. Не знаю, що це за осад, ну, азотна кислота його не розчиняє. От. Доливаю азотної кислоти і перемішую. От. Реакція йде, димок іде. А ні. Розчинило. От. Якийсь такий білий пісок все рівно залишається. Не знаю. Ну, що вийде, то вийде. Азотної кислоти я сьогодні витратив майже літр. От. Азотної кислоти було десь 800 грам. Лишилося, ну, десь 50.
Значить, мені сьогодні вийде зробити лише срібло. То, що випаде. А це я гасив мочевиною. До сраки та мочевина. Ліпше салітру далі. Ну, наразі все. Як буде файний результат, ну, я все рівно покажу результат, який буде. Я вже далі не буду знімати, я вже буду з цим бавитись, тому що то вже година 10 вечора. А я ще з цим бавлюся. Зразу нагадую свій перший афінаж золота. Правда, там в мене кислоти пішло набагато більше. Так що таке то. Так, пройшло 3 години. Ну, без змін. То не капає. Тут я додав желізний купорос. Ну, нехай постоїть до завтра. От якийсь осадок випав, але що то є? Хер його знає, чесно. От. Так, це перестало капати. Тут я залив желізний купорос. Якась от от муть випала. Ну, це вона тут була. Тобто не випало ні хрена. Це ще не годно, що я вже це вже годину як стоїть і не годно почати капати. От. Тут я щось не розбираюся, що то є. Долив. Що то я долив? Долив кислоти. Вже третій раз, бо воно вже випарувалося. І з того всього осадка залишився якийсь ось такий от осадок. Ну, буду надіятися, що то є срібло, а не золото. Тобто був ось цього от було ціле дно. Ну, нехай воно ще стоїть, най воно гріється, най це як то. Пора йти спати. Ну і мене це трошки нервує. Відео затягується дуже довго. Тут я промив. І я не розумію, звідки тут осадок опять взявся. Ну, але воно щось капає. А що воно капає, хрен його знає. Взяв я ось тут от. Так. Зараз я перелию. І покажу цей. Ось такий хлорид. Ось такий от хлорид срібла. Випав, і це, коротше, промити неможливо. Тому що як я тільки заливаю кипятку, видно, тому що я його розбавляв звичайною водою, я лише звичайну кипячену воду заливаю, і воно зразу кудись і пропадає. Так що промивати я не знаю чим. Жалко. Ну, хіба що буду випаровувати до солі і тоді пробувати заливати якусь цей. А ні, то буду сплавляти і вже. Так, що хоче.
Ні, то буду сплавляти і вже тоді потім переробляти. Не знаю, як що цей, напишіть коментарі, який в мене сьогодні довбанутий афінаж. От, получився. Золото мені не виходить. І думав, буду робити срібло і заодно вийде золото. Взагалі-то мав бути афінаж нині тільки по золоту. Але так як в мене не вийшло, ну, інколи, от, це в мене зараз права рука. Інколи, виходить, мама зліпила мені сніжку, бо в мене руки сраки криві. Ну, можливо, хтось напише свої догадки. От. Такий от роженький осадок. Чому роженький? Можливо, золото. Ну, нехай ще прокипить, і я потім подивлюсь. Взагалі-то було потрібно зробити так з тим осадком, що в мене випав, що я тут залив. Так що, отакий афінаж. Бо то багато хто знімає, що там легко просто, а я знімаю це взагалі ні легко, ні просто. От такі от трубчасті конденсатори, їх саме найкраще переробляти. От. Там ніжки повідламувати, перемолоти, перетолочити і залити дистильованою водою, азоткою і почекати нехай, поки реакція не закінчиться. Так що це був афінаж золота срібла. Невдачний. Можливо, хтось порадить, як спасти оці всі розчини, бо я щось не розумію, чесно. От. Ну, тут я почекаю, якийсь осадок випадає, але може опять почати цвисти. Так що лайк, підписка і коментар. Коментар обов'язково, щось порадьте.